Я зараз на Кіпрі, тому збираємось на вечерю разом зі мною. Сьогодні ми йдемо в мій улюблений ресторан. Минулого літа ми бували там дуже часто, тому я вже встигла за ним скучити. Я підготувала для себе вечірній лук і зрозуміла, що він вийшов тотал Zara. Ох, з таким неймовірним видом на море я б із задоволенням збиралася кожного дня. Обожнюю цю спідничку, вона супер оригінальна та стильна і дуже гарно пасує до цього топу з акцентною деталлю. Поки я вдягалась, волосся вже встигло висохнути, а далі легкий макіяж. Наношу все по своїй схемі літнього макіяжу. База, контур, рум'яна, бровки, фарбуємо вії і губи. Вуаля, макіяж готовий. Далі додаю прикраси. Я обрала ось такі золоті сережки з морськими акцентами від Bershka. Після чого зволожую відкриті частини тіла молочком з блискітками від Топі Крем. І закінчую цей лук оригінальними в'єтнамками на каблучку. Мені особисто образ дуже сподобався. А як вам, пишіть в коментарях.